Вітаю, шановне студентство! Звати мене Товста Світлана Петрівна, і сьогодні я вам презентую навчальну дисципліну «Аграрне право». Слід звернути увагу про те, що коли ми з вами говоримо про будь-яку галузь права, ми прекрасно розуміємо, що вона регулює якісь певні суспільні відносини. Аграрне право – це галузь права, яка регулює комплекс різноманітних суспільних відносин, що складаються в процесі організації сільськогосподарського виробництва. Тому і мета наша з вами буде полягати досить в серйозному завданні – це оволодіти значною частиною нормативно-правових актів в сфері сільськогосподарської діяльності, тому що ви прекрасно розумієте, який фахівець-юрист без знань нормативно-правової бази. По-друге, нам необхідно буде з вами сформувати навички на практиці, використовувати отримані знання і в тому числі посилаючись на нормативно-правові акти, і це ми з вами будемо вирішувати через розв'язування різного роду юридичних задач, а також певного роду вирішення фабул юридичних справ. Протягом вивчення цієї дисципліни ми з вами обов'язково звернемо увагу на предмет вивчення аграрного права, заакцентуємо увагу з вами також на основних методах, за допомогою якого функціонує аграрне право. Будемо з вами говорити про нормативно-правові акти, на базі яких функціонує ця галузь права, і також яким чином держава здійснює регулювання в сільськогосподарській сфері. Після загальної частини ми з вами перейдемо до вивчення особливої частини, де ми будемо з вами мати розмову про, в першу чергу, правовий режим земель сільськогосподарського призначення. І наразі це є досить важливим, серйозним фактором, тому що у нас в країні відбувається реформування саме в цьому напрямку. Ми звернемо з вами на правовий режим майна сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств, які способи захисту існують інтересів саме оцих сільськогосподарських підприємств і фермерських господарств. Ну і, звісно, не оминемо увагою з вами трудові відносини в сфері агропромислового комплексу, тому що там є ряд, відповідно, особливостей. Після цього ми з вами перейдемо до вивчення так званої спеціальної частини аграрного права, оскільки Україна інтегрується з Європейським Союзом, і однозначно нам потрібно буде імплементувати європейське законодавство безпосередньо в наше національне законодавство, то ми з вами звернемо увагу на аграрне право зарубіжних країн і в тому числі ми з вами звернемо на правову регламентацію земельної аграрної реформи в зарубіжних країнах. Отже, таким чином, По закінченню цієї навчальної дисципліни ми з вами удосконалимо знання в сфері аграрних правових відносин, ми з вами зможемо застосовувати на практиці отримані знання з нормативно-правових актів і використовувати їх в практичній діяльності. Тому рада буду бачити на моєму курсі вас. Доєднуйтеся. Всього доброго!